Як молитися, щоб Бог тебе почув? Першого жовтня віруючі згадують чудодійну ікону Божої Матері Цілителька, перед якою часто моляться, просячи здоров'я. Але чи не надто прагматичний такий підхід? Що можна просити у Бога, а що не можна? І що говорили про це святі? Почнемо з того, що зцілює людину Бог. Він подавач благодаті. І коли ми молимося Богородиці, ми звертаємося до неї, як до нашої заступниці, яку просимо клопотати перед Богом за нас. Логіка очевидна. Ми грішні. А в Богородиці втілилася максимальна святість, можлива в людстві. І Божу матір її син точно почує. Але чи про все можна просити Бога, навіть через свою заступницю? Один із отців церкви, письменник аскет, автор напрочуд глибоких молитов, святий Ісак Сирин сьомого століття, висловився категорично. Якщо хтось просить у царя трохи гною, то не тільки сам себе знечестить маловажністю свого прохання, як той, що показав велику нерозумність, але й цареві своїм проханням завдасть образи. Так чинить і той, хто в молитвах своїх у Бога просить земних благ. Це правильно. Безглуздо просити у Царя Небесного не те, що гною, та хоч діамантів, бо у цьому завдоволення нашої прихильності до матеріального. Зрозуміло також, що не можна просити того, що завдасть іншому шкоди, не можна просити зла. Та хіба сама хвороба не зло? Адже є і інші, не менш насущні, ніж здоров'я, потреба людини. Дах над головою, шматок хліба, робота. Звичайно, все це життєво важливе для нас, а для Бога пилюка, дрібниця. Але сама людина для Творця не може бути дрібницею, пилом, гноєм, якщо заради спасіння людей Господь пішов на хресну смерть. А ось що знаходимо у святого Луки воїна Ясенецького. Завжди просіть Бога про все, що вам треба, не бентежачись думкою, що негідно Його, посилати молитви про повсякденні свої потреби. А далі єпископ і хірург пояснює. Все те, чим живе людина, всі турботи, всі скорботи наші та страждання, наші потреби навіть найменші, становлять наше духовне життя, бо всі наші переживання, всі наші потреби кладуть відбиток на життя, на життя нашого духу.
А якщо так, то вони і в очах Божих важливі. Бо мета життя кожної людини полягає в тому, щоб стати чистою, святою. Не може бути байдужим для Бога і ангелів. Знає, як важливі для нас всі наші переживання, страждання і потреби. А тому про все він дбає, бо любов його до людей безмірна, і знає Господь, що наші життєві потреби і наші скорботи дуже важливі в духовному житті нашому. Тому жодна з дрібних потреб, жодна з малих скорбот наших не може бути байдужою для Бога. Як малі діти, простягайте до Бога руки, завжди просіть про все без збентеження. Просіть те, що потрібно вам, з дитячою вірою, чекаючи на допомогу у всьому, що не противно волі Божій. Так що ж, виходить, один святий суперечить іншому? Спробуємо шукати не відмінності у цитатах, а знайти спільне. Дивіться, і преподібний Ісаак Сірін, який писав до ченців аскетів, і святий Лука Войно-Ясенецький хірург, який адресував свої слова нам, звичайним людям, мирянам. Обидва вони фіксують два моменти. Перше – це велич Бога і цінність людини перед ним в його очах. Річ очевидна. Друге – це можливість сотворінню людині вступати в діалог своїм Творцем. Причому Творець завжди вислуховує людину. При цьому святий Ісаак Сірін акцентує нашу увагу на тому, що під час діалогу з Господом треба бути поважним. Але ж і святитель Войно-Ясенецький про це каже. Не нав'язуй свою волю Богу, шануй Його, прислухайся до Нього, знай. Ти улюблена дитина люблячого батька, що зовсім не означає, якщо так, то можна уподібнюватися розбещеним дітям. Хто звик валитися на підлогу, бити ногами, бажаючи наполягати на своєму. Бог нас любить і тому нас не балує. До речі, святі, добре розуміючи це, дякували Богові за все, в тому числі і за те тяжке, що їм випадало. Виходить, дуже важливо те, яким ти приходиш на зустріч із Богом. Адже молитва – це не заклинання, це не начитування, повторення написаних кимось слів, вимовлених заради прохання чи про всяк випадок. Молитва – це і є зустріч із живим Богом. То яким можна приходити до Бога, а яким ні?
Щоб розібратися, з яким настроєм людина може звертатися до свого Творця, згадаємо євангельську притчу про митаря і фарисея, розказану самим Ісусом Христом. Якось двоє людей прийшли до храму помолитися. Один фарисей, а другий митар. Фарисей претендує на святість, він усіма поважаємий, гордо стоїть в перших рядах, і весь його вигляд демонструє праведність. Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, кривдники, перелюбники, або як цей митар. Пощуся два рази на тиждень, даю десяту частину з усього, що купую, каже він. А митаря, збирача податків усі ненавидять і зневажають митарів. Їх вважали грішниками, часом їм навіть не дозволяли входити до храму. Але саме митар приходить до Бога з усвідомленням своєї гріховності та немічності. Він, стоячи вдалині, не сміючи навіть підняти око на небо, твердить тільки одну молитву: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Вона так і називається – молитва митаря. І в ній, в цій молитві, відображено той стан душі, що розкаялася, який і має бути в людини, якщо вона бажає позбутися гріха і зітхати в молитві до Господа. Митар, розуміючи свою гріховність, оголює перед Богом своє серце і просить Його про милосердя. І Христос каже, що Бог митаря прощає, а фарисей йде непрощеним. Хоч дотримується усіх заповідей, він формально за буквою закону чистий, але дух вищий за літеру. Дивіться, що відбувається. Фарисей фактично ставить закон вище самого Бога. Він вважає, що своєю праведністю сам себе і рятує. По суті, пропонуючи Богові угоду, мовляв, я тобі пред'являю своє благочестя, а отже і ти тепер зроби для мене те, що я прошу. Начебто вони з Богом рівні. Але ми рятуємося не своїми заслугами перед Господом, не формальним дотриманням закону, а благодаттю Христовою. Спасіння – це не комп'ютерна гра, де досить набрати необхідну кількість балів, і подивіться, зовнішнє дотримання заповідей, дотримання форми приводить фарисея до того, що він впадає в гріх гордині та засудження ближнього свого.
А ось стан душі митаря, зразок того, яким треба бути перед Богом, якими ми маємо приходити до Нього. І в молитві митаря укладено найголовніше, про що може просити людина свого Творця. Будь милостивий до мене грішного. Такий внутрішній настрій під час молитви відразу відсікає всі прохання, в яких ми нав'язуємо Господу свої бажання, хоч би якими важливими вони нам не здавалися. Коли учні запитали у Спасителя, як їм молитися, він відповів: «Ти ж, коли молишся, увійди в кімнату твою і, зачинивши двері твої, помолися Отцю твоєму таємно, і Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Ви звернули увагу на слова «Нехай буде воля Твоя». І далі ще один принциповий момент. Під час будь-яких наших звернень до Бога, до Творця, який є любов, не можна приходити озлобленим, не пробачивши ворогів своїх. Чому? Та справа в тому, що Господня молитва «Отче наш», яку я зараз прочитав, фіксує важливий момент. Якщо ми зможемо прощати людям їхні гріхи, то і Отець наш Небесний нам простить. Але якщо не будемо, то чи маємо право вимагати від Господа до нас милості? Справді, невелика кількість слів може умилосердити Бога і схилити Його до твого прохання, але душа чиста, що виявляє добрі справи. Ось чому тим людям, які живуть гріховно, а сподіваються благати Бога великою кількістю слів, дивись, що говорить Господь. І коли ви множите ваші молитви, і коли ви простягаєте руки ваші, я закриваю від вас очі мої. Амінь.